Так, сподіваюся, ми тут продовжимо. О. О, є далі, сошибісь. Продовжити останнє збереження. Так, добре, що воно збереглось, тільки з чого воно збереглося, я навіть без поняття. Вчера я думав, що світло не вироблять. Опа. Oh, Контакт. Так, хвилиночку, хвилиночку. А uh, тако зараз хвилинку, кум О, все, зайшло нарешті. І і півроку не пішло. Так. Uh, Мордона тут має бути, ага. виправить, данный. А, то збереглася з того моменту. Бля, Капець. Так. Чудова вечірка, дякую Так, добре, не буде так. Добре. This party's pretty good. Not. Yes, ma'am. Hey, uh, thanks for inviting me. I know that uh, but she and I give you a hard time, but you don't take that. Anyway, uh, happy birthday and everything. I better get back to you know. What are you two best friends about? Daddy, hey, so I know you were. Nice. Yeah, Paul, why don't you introduce us to your new best friends? Who do you mean, face here? Speeches. Happy birthday, face. Use <laughs> a reminder that life is not all fun and games. Ugh, <laughs> uh, the simple. Are you having a nice part? Fiddlesticks. <laughs> Fiddlesticks. <laughs> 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 Так, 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 Тому вчора було у нас. Чей мені подобається дійсно чарівний хлопець. На чудово попрацювала, але чи не могло б допомогти трохи більше? I do not allow the fact that Amata is my daughter to compromise my position as overseer. I gave her all the appropriate paternal encouragement, of course, but I could not contribute extra vault resources. That is simply what my position requires no more, no less. I know Amata understands that perfectly well. Fun party, huh? <laughs> I'm hungry, and that stupid robot destroyed the cake! Give me that sweet roll you got from Old Lady Palmer. Talk. How about we share it? What are you, five? Give me that sweet roll, I'm gonna pound you.

Боже, він справді казав, ну що ж. Ти завжди можеш розраховувати you know, you know, на бучі. Він no, завжди зробить з себе дурня. Зрозумів? Ха-ха. Привіт, Смолі. А чого я не можу його піздити? Я не Anyway, you're gonna be real you can make it. so what do you think we should call our game? Why are you still hanging around? How's it going, pal? Are you all right? Is Butch giving you a hard time again? Mm-hmm. I'm glad to hear it. Ну ж, ти з подарунком вот это. Ага, давай. Сердечно круто, you like that Pip-Boy ти мені його полагодиш? Власне, так я радий тобі сподобалось, так? можу вважати серий Але я завжди віддав перевагу їм. Ага. Дякую. Так мало не забув. З Днем народження. Тут набагато, але сподіваюся, тобі сподобається. Ага. Добре, добре. Прийти з Днем народження. Я б запропонував вам шматок торту, але Так, з тим я поговорив. О, а нахуй я кружку забрав? Чого ви всі сидите? Я ж теж хочу. Сподіваюсь, mm -hmm. Буч тебе не скриду. Хочеш розповісти, що сталося? Нічого не було, просто хлопці і хлопці. Все, гроз, синко, радий бачити, що ти не дозволяєш Бучу не часто не собі. Через кілька років він стане проблемою, якщо Макс. Мама, не візьме його. Ну тоді нічого страшного. Щоб тобі не повернутися до вечірки. Не хочу я до вечірки. Ми з ним готували невеликий сюрприз. Опа. Іди ніхто не буде проти, Якщо не скільки хвилин. Апартамент. Оу, Ой, дякую, Боже мій. Сподіваюся, I я не пропустила вечірку. Ні-ні-ні. Так, мій тато мата влаштувала мені чудово вечірку, чи не так? Я не дівчинка і мені не 5 років, прошу припиніть називати мене сонечко. Так, тепер я можу отримати свій подарунок. Отак. Ну, це точно. Боже Боже. Вже 10 років, я пам'ятаю, як допомагала твоєму тату візьм... ну, із то тобі пелюшки. Блять, нахрена за то говорити. Та-та-та. Оскільки це був особливий випадок, знаєш, що я зробила, я тобі говорю, спеціально для тебе. Сподіваюсь, тобі сподобається.

Здоров. Чого тут роботи іначе? Я думаю, дітям не можна спускатися на рівень реактора. О, hey, oh, хлопець, я просто жартую. Слухай, коли тобі бівек у 10, ти більше не мусиш терпіти такі дурниці від дорослих. Розумієш? ха okay. ага. on, Зачекай ще хвилинку, думаю, твій тато сам захоче. Вручити тобі подарунок. М -м -м. Цікаво, цікаво. М -м -м. Так, сюди не можна, так? Да? Я би хотів би забрати ось цей. Ось там. Так, хочу. Нагляжу дав тобі твій підбой, і ти вже достатньо дорослий, щоб виконувати певну роботу. Я впевнений в цьому. Бо я, власне. Нематично ружні. Вона трохи зустріла, але Джон знайшов її тут. Вона була в досить поганому стані. Ми знадобилося добрих три місяці, щоб знайти запчастини. обчастини. Ага. Добре, що буч загубив свій складний ніж. І що скажеш? Хочу спробувати? Звісно, можемо, якщо не хочемо, щоб наглядати нам тебе. Але ми з Джонсом знайшли місце. Ходімо. Окей. Well. Ну що, ти можеш проходити сюди і стріляти, коли захочеш. Окей, зайдемо, зараз постріляємо. А чоб і ні? Без допомоги Джонса я б не впорався. Не забудь Добре. подякувати йому. Добре, зараз подякую. Де, Джонс? Сподіваюся, тобі було весело. Щиро дякую, Джонсе, за все дійсно hey, круто. Аго, тобі кожен день виповниться 10? On, а тепер давай, покажи мені, як ти стріляєш. Okay. Careful, it's a rat Think you can take care of that with your BBC? Just aim and shoot. will be fine. Гарна робота. На одного раторгана менше. Торфуйся, зафіксуємо момент.